шістнадцята в Україні. Це новини. Я Олександр Просяник. Три безуспішні атаки провели росіяни на Харківському напрямку поблизу Вовчанська та Глибокого. Ще три наші оборонці відбили на Куп'янському напрямку неподалік Берестового. Не припиняє ворог обстрілювати і мирне населення. І про все докладніше ми розпитаємо нашу кореспондентку Світлану Шекеру. Вона зі студії наживо з Харкова. Світлано, вітаю тебе. Розкажи, що відомо про наслідки атак.
Вітаю, Олександре. Протягом минулої доби щонайменше одна людина загинула, ще четверо отримали поранення через ворожу агресію. Так, учора ворог завдав авіаційного удару по селу Глушківка, це Куп'янський район. Це був удар авіабомбою ФАБ п'ятсот. Поцілили по молочному комплексу. Там поранено четверо його співробітників. Це чоловіки, один з них зараз знаходиться у важкому стані. Там загинула худоба, а вчора ввечері окупанти завдали артилерійського удару по селищу Слатине Дергачівської громади. Там загинула шістдесятирічна жінка і ще один літній чоловік отримав гостру реакцію на стрес. Продовжують окупанти обстрілювати і прикордонне село Одноробівка Золочівської громади. Учора там була атака з Б П Л А, пошкоджено електромережі і без електропостачання лишилося щонайменше тринадцять навколишніх сіл. У Козачій Лопані окупанти обстріляли будівлю селищної ради. І Харківщина вже зараз готується до прийдешньої зими. Так, на Харківщині буде ре- реалізуватися пілотний проєкт із забезпечення всіх вразливих верств населення скрапленим газом. Це газ у балонах. Як, яким буде цей проєкт, будь ласка, послухайте пряму мову.
Це гуманітарний газ, який надійде сюди через треті країни. Ми його отримуємо у вигляді гуманітарної допомоги. Через ОВА будуть визначені і через громади будуть визначені вразливі категорії. Наше завдання – оцей механізм пропрацювати, щоб люди могли отримати на кожну особу. Там є в постанові, ви побачите навіть розрахунок, яка кількість так, газу на кожну особу для підігріву їжі буде забезпечена. І вразливим категоріям ми намагатимемося зробити так, щоб цей газ скраплений привести до домоволодіння разом з балоном.
Мова йдеться про сорок тисяч домоволодінь на Харківщині. Газ цей вже є. Питання лише, як його доставити до людей. І всю цю логістичну мережу мають розробити вже до жовтня. Такі в нас новини, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. Я нагадаю, Світлана Шекера стежить за ситуацією на Харківщині.
Щонайменше десять тисяч солдатів втратили росіяни на харківському напрямку з початку травня. Та попри це ворог і далі тисне і шукає нові тактики для наступу. Про це Інтеру в ефірі телемарафону розповів боєць із другого окремого загону «Омега» Нацгвардії України за позивним «Стіг». Ворог активно використовує керовані авіабомби, але наші захисники тримають оборону у Вовчанську.
Наскільки мені відомо, росіяни були в північній частині міста. Там постійно тривають штурмові дії з обох боків, як з боку противника, так і з нашої сторони. Тому підтвердити те, що вони просунулись прямо в центр міста, не можу. Як ви розумієте, активні бойові дії – це якраз про те, що одна і та сама позиція може за один день тільки декілька разів переходити з рук в руки, так би мовити.
Російські війська починають відчувати тиск українських контратак. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Довгоочікувана західна допомога дала змогу українським силам стабілізувати критичні ділянки фронту, повідомляють аналітики. Із середини травня Зе Ес У провели тактично значущі та успішні контратаки на півночі Харківщини та в напрямку Кремінної. Зокрема, через це російські війська мусили передислокувати окремі підрозділи. Також Р Ф поділяє та розгортає сили В Д В на всій лінії фронту. Усе це, переконані аналітики, вказує на те, що росіяни відчувають силу українських контратак. І лінія фронту не така статична, як переконує Путін. Щоправда, відповіді з Зе Ес У, по-перше, повністю залежить від західної підтримки, а по-друге, ще не того масштабу, який потрібен для перехоплення ініціативи на полі бою. Автомобіль для пілотів. Разом вийшло закрити збір команди «Подробиці» і черкаських волонтерів на потужний позашляховик для батальйону безпілотних систем сто десятої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. А це понад триста тисяч гривень. Донати були з усієї України, великі й маленькі, але разом вони дали змогу придбати нашим оборонцям автомобіль, відремонтувати і пофарбувати його. Машину вже передали у підрозділ, який працює на Покровському напрямку. Тож і надалі долучайтеся до наших зборів. Вони допомагають українським воїнам боронити наш дім від російського агресора.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що завдяки вашим донатам нам вдалося все ж таки закрити збір на ось цей Nissan Pathfinder для е, батальйону безпілотних систем сто десятої О М Б Р. Е, машину придбали, поремонтували за ваші гроші, пофарбували, зараз передаємо хлопцям.
Від сто десятої О М Б Р батальйону безпілотних систем дякуємо за цей чудовий автотранспорт, який буде виконувати бойові завдання на Покровському напрямку.
Дякую вам величезне, але, на жаль, на жаль, транспорту на передовій не вистачає. Тому долучайтесь до нашого наступного збору для сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмової Таврійської бригади. Вона зараз знаходиться на Мар'їнському напрямку, тому донатьте за посиланнями, ку ар-кодами. Це вкрай важливо. Дякую.
Героям слава!
У Києві та чотирьох областях світло відключатимуть і у світло-сірих зонах графіків. Про таке повідомили в Укренерго. Крім столиці, збільшення відключень зачеплять Київську, Одеську, Дніпропетровську та Донецьку області. Обмеження посилять із шістнадцятої до двадцять третьої години. ес бе у затримала в акваторії Одещини іноземне вантажне судно та його капітана, що працював на країну-агресорку. Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки і на замовлення ер еф вивозив українське зерно з тимчасово окупованого Криму. Щоби приховати злочин, капітан періодично вимикав джі пі ес-трекер та вносив неправдиві відомості до журналу маршрутів і стоянок плавзасобу. Слідство встановило, що капітаном вантажного судна є громадянин однієї з країн Південного Кавказу. Крім нього, до складу екіпажу входило ще дванадцять іноземців. Під час обшуку виявлено документи, засоби навігації та інші речові докази злочинної діяльності. Зловмисникові тепер мають обрати запобіжний захід, йому загрожує до п'яти років ув'язнення.
Задокументовано щонайменше два заходи цього судна в порт Севастополь. Також є оперативна інформація про те, що судно було помічено і в інших портах Криму. Судно під прапором Камеруну, але фактично судновласник є турецькою компанією, і судновласник, і компанія-оператор. Екіпаж судна також у нас складався з громадян Туреччини і громадян Азербайджану.
Обіцянка щодо літаків еф шістнадцять виконана. Про це із саміту НАТО повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Решту відповідей зобов'язується надати, щойно борти злетять над Україною. Я нагадаю, раніше про постачання винищувачів заявив держсекретар США Ентоні Блінкен.
Я не можу поділитися маршрутом літаків еф шістнадцять.
Розумію.
Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Тут є два принципових моменти. Перше, ми обіцяли, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року в українському небі будуть битися еф шістнадцять. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля.
Канада готує новий пакет військової допомоги Україні на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Про це оголосив очільник канадського уряду Джастін Трюдо під час зустрічі з Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Також Канада подумає про додаткові навчання українських пілотів на канадських авіасимуляторах. Під час діалогу Джастін Трюдо засудив ракетні атаки по мирних містах України та пообіцяв допомогу дитячій лікарні Охматдит. Понад дев'ятсот пожеж зафіксовано від початку року на Миколаївщині. У спекотну погоду рятувальникам доводиться виїжджати щонайменше двічі на день на ліквідацію займань на полях, чагарниках, сміттєзвалищах. З вогнеборцями поспілкувалася наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Це село Новоруське Миколаївської області. Тут вогонь із сухостою перекинувся на житлові будинки. Рятувальникам допомагають місцеві жителі.
Проїхала машина і, мабуть, кинули бичок. Ми так подозріваємо, що бичок кинули, і воно отсюди як почало, і все почало горіти. Все. Все, що ми знаємо. І оце ми бігаємо, тушимо, що можемо. Поки пожарних не було, ми трошки, що могли зробити, воно такий огонь високий був. А оце ходимо, підливаємо, де пожарні затушили, підливаємо, щоб далі не, не розгоралося.
Через недокурок згоріли навіть приватні будинки. І таких пожеж в громаді зараз багато.
На жаль, ну, згоріло чотири будинки. Ну, місцева пожежна ну, команда вспіла та відбити від тих, тих, ну, тих та будинків, в яких проживають люди. В цей період року нашим ну, пожежникам доводиться виїжджати на пожежі три-чотири рази на день. Більшість із-за недбалість та людей. Паління, ну, паління та сміття, паління місцевими, місцевими та фермерами озимих ну, культур, тобі ж стерні та соломи.
В іншому селі Миколаївщини Петрово-Солонисі пожежа спалахнула також біля житлового сектору.
У нас тут завжди влітку, так як багато сухої трави, завжди хтось підпалює, чи навмисно, чи не навмисно, і тому ми гасимо. Поки приїжджають наші пожежники, то нам є що робити. Тому швидко із сусідами вже збігалися, врешті-решт дозвонилися до хлопців, вони приїхали, і одна машина, потім друга, допомогли погасити.
Одразу дві бригади вогнеборців взялися боротися з вогнем. Сильні пориви вітру могли перекинути полум'я на будинки.
Вогонь розповсюджувався дуже швидко із-за сильних поривів вітру вже ближче підходив до населеного пункту, до житлового сектору. Були викликані додаткові сили.
Горіло і поруч зі сміттєзвалищем у мікрорайоні Широка Балка. Неподалік живе і Галина. Розповідає, коли зайнялося, саме були в хаті.
Дедушка вышел, он больной у меня, почти лежачий.
Дідусь вийшов, а він хворий в мене, майже лежачий, вибіг і почав кричати, аби я подивилася, що там робиться.
Выбежал, кричит: иди посмотри, что там делается. Как выхожу, вот там горело, вот там балка.
Виходжу, а там горіла балка. Він сказав, що треба води швидко.
Пока он говорит, надо воду быстренько.
Поки ми шланги тягнули, натягували, воно вже тут горіло.
Пока мы шланги натягали, пока потянули, она уже вот здесь полыхает.
Усі зібралися із лопатами, били чим могли, щоб загасити, але це не погасиш.
Ребята сбежались все с этими лопатами, чем били, чем могли, чтобы
На території області оголосили п'ятий клас пожежної небезпеки. Рятувальники закликають не палити сухостої та сміття.
З початку року в Миколаївській області сталося більше дев'ятисот пожеж. Тільки за минулий тиждень у Миколаївському районі виникло сто дев'ять пожеж в природних екосистемах. Основними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, а також випалювання сухої рослинності на приватних домоволодіннях і відкритих територіях.
Для паліїв передбачене покарання, нагадує інспектор.
Згідно зі статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, за самовільне спалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Сума штрафу для громадян складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Загалом від початку року на Миколаївщині склали більше шістдесяти адмінпротоколів на порушників. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А у французькому Руані горить католицький собор. Опівдні спалахнув один зі шпилів готичної пам'ятки. На місце негайно вирушили пожежні бригади. Людей з приміщення храму евакуювали. Довкола собору встановили периметр безпеки. Наразі рятувальники намагаються прилаштувати додаткові блоки драбин, щоб дістатися займання. Чого спалахнуло достеменно невідомо. Кажуть, лише шпиль був на реставрації. Тож, імовірно, зайнялося через помилку робітників. Загиблих і потерпілих немає, а полум'я майже приборкали. Наступний випуск новин о сімнадцятій. Ну а поки лишаю вас із Олександром Васильченком. Олександре.
Дякую, Олександре. Більше протиповітряної оборони і більше зброї для України. Про саміт НАТО у Вашингтоні поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.